У самому серці безкрайньої пустелі Невади, під палючим сонцем, існує місце, оповите непроникною завісою таємниці. Місце, куди ніколи не ступала нога звичайної людини, де кожен дюйм землі охороняється з нещадною рішучістю. Це не просто військова база, це зона 51, епіцентр найглибших загадок сучасності, що десятиліттями живить уяву мільйонів. Що ж насправді приховується за цими неприступними кордонами? Чи є це лише полігон для випробувань надсекретних літаків, як стверджує уряд? Чи, можливо, під товщею піску та бетону лежать докази існування позаземних цивілізацій, технологій, що перевершують наше розуміння, або навіть істини, до яких людство ще не готове? Ми зануримося у вир чуток, свідчень та офіційних заяв, щоб спробувати розгадати одну з найвеличніших загадок нашого часу. Історія Зони 51 починається не з інопланетян, а з холодної війни, епохи параної, шпигунства та нестримної гонки озброєнь. У середині 1950-х років, коли світ балансував на межі ядерного конфлікту, Сполучені Штати потребували інструментів для збору розвідувальної інформації про своїх супротивників. Так народилася ідея висотного літака-розвідника У-2. Для його розробки та випробувань потрібне було місце, абсолютно ізольоване від сторонніх очей. Вибір припав на віддалену ділянку пустелі Невади, поблизу висохлого соляного озера Грум-Лейк. Це місце, позначене на картах як Зона 51, стало колискою для найпередовіших авіаційних технологій свого часу. Офіційно Зона 51 була створена як випробувальний полігон для літаків-шпигунів Ю-2, а згодом і для інших секретних проєктів, таких як надзвуковий розвідник A-12 Oxcart, попередник SR-71 Blackbird та малопомітний винищувач F-117 Nighthawk. Ці літаки, що літали на неймовірних висотах і швидкостях, часто ставали причиною численних повідомлень про НЛО. Люди бачили невідомі об'єкти в небі, які рухалися незвично і не могли знайти їм пояснення. Протягом десятиліть уряд США категорично заперечував існування Зони 51, називаючи її оперативним об'єктом ВПС або просто тренувальною зоною. Ця політика тотального заперечення лише підживлювала чутки та теорії змов. Лише у 2013 році, під тиском запитів про свободу інформації та після розсекречення документів ЦРУ, уряд офіційно визнав існування об'єкта, підтвердивши його роль у розробці У-2. Проте це визнання було лише верхівкою айсберга, залишивши без відповіді безліч питань. Жодна розмова про зону 51 не може обійтися без згадки про Розвелський інцидент 1947 року. Це подія, що стала наріжним каменем сучасної уфології, нерозривно пов'язана з міфами про зону 51. Тоді, поблизу Розвелла, штат Нью-Мексико, розбився невідомий об'єкт.
Військові спочатку заявили про виявлення літаючої тарілки, але вже за кілька годин змінили свою версію на метеозонд. Ця швидка зміна наративу викликала глибоку недовіру. Численні свідки, включаючи військових, стверджували, що бачили не уламки метеозонда, а фрагменти невідомого матеріалу, що не піддавався ідентифікації, та навіть тіла не людей. Згодом з'явилися теорії, що уламки та, можливо, вцілілі істоти були таємно перевезені саме до зони 51 для вивчення. Протягом років з'являлися свідчення колишніх працівників зони 51, які стверджували, що бачили там незвичайні речі. Одним з найвідоміших є Боб Лазар, який у 1985 році заявив, що працював у секторі С4, розташованому на південь від Грум-Лейк. Він стверджував, що його завданням було реверс-інжиніринг позаземного космічного корабля, який використовував елемент 115 як паливо. Хоча його свідчення викликали багато суперечок і були частково спростовані, вони міцно вкоренилися в масовій свідомості, підживлюючи міф про інопланетні технології в зоні 51. Інші свідки, часто анонімні або ті, хто виступав під псевдонімами, розповідали про підземні лабораторії, де проводяться експерименти над інопланетними тілами, про зустрічі з сірими прибульцями та про розробку технологій, що виходять за межі людського розуміння. Хоча багато з цих історій не мають підтвердження, їхня кількість та послідовність створюють враження, що за димовою завісою офіційних заяв ховається щось значно більше. Незважаючи на офіційне заперечення, існують певні факти та спостереження, які лише посилюють загадковість зони 51. Супутникові знімки, доступні для широкого загалу, показують постійне розширення бази. Нові будівлі, злітно-посадкові смуги та підземні споруди з'являються з дивовижною регулярністю. Що саме будується під землею, залишається предметом спекуляцій, але масштаби будівництва свідчать про значні та довгострокові проекти. Повітряний простір над зоною 51 є однією з найбільш обмежених зон у світі. Навіть військові літаки не можуть увійти в нього без спеціального дозволу, а будь-яке порушення карається негайним перехопленням. Ця заборонена зона простягається на багато миль навколо бази, створюючи невидимий щит, що захищає її від сторонніх очей. Така безпрецедентна секретність є нетиповою навіть для інших високозахищених військових об'єктів. Історичні дані також додають палива до вогню. Багато літаків, які згодом стали відомими як «невидимі» або стелс-технології, вперше з'явилися в США задовго до того, як їхні аналоги були розроблені в інших країнах. Це наводить на думку, що Зона 51 була не просто випробувальним полігоном, а справжньою кузнею передових технологій, що випереджали свій час на десятиліття. Чи були ці технології виключно результатом людського генія, чи в їхній основі лежали знання, отримані з інших джерел?
Крім того, існують численні свідчення про незвичайні світлові явища та неідентифіковані літаючі об'єкти, що спостерігалися в небі над зоною 51 та в її околицях. Ці спостереження, часто зроблені досвідченими пілотами або військовими, додають ще один шар таємниці до вже існуючої головоломки. Чи є це просто оптичними ілюзіями, чи ми бачимо відлуння експериментів, що проводяться за зачиненими дверима? Зона 51 стала благодатним ґрунтом для найрізноманітніших теорій змов, кожна з яких намагається розгадати її таємниці. Найпопулярніша і найдраматичніша теорія стверджує, що база є сховищем для уламків інопланетних кораблів, що розбилися, та, можливо, навіть для тіл позаземних істот. Прихильники цієї теорії вірять, що уряд США десятиліттями вивчає ці технології, намагаючись розшифрувати їх і використовувати для власних цілей. Інша теорія припускає, що Зона 51 є місцем розробки нових надсекретних видів зброї, які ще не відомі людству. Це можуть бути енергетичні гармати, кліматична зброя або навіть технології, що дозволяють маніпулювати простором і часом. Ця версія підкреслює військову природу об'єкта, але доводить її до екстремальних меж, припускаючи існування технологій, що виходять за межі наукової фантастики. Існують також чутки про експерименти з телепортацією, подорожами в часі або навіть прямим контактом з іншими цивілізаціями. Деякі теоретики змов вважають, що Зона 51 є частиною глобальної програми, спрямованої на підготовку людства до офіційного контакту з інопланетянами, або навпаки, на приховування цього контакту від широкої публіки. Однак є й ті, хто вважає, що всі ці теорії – це лише майстерна дезінформація, створена самим урядом. Метою такої дезінформації може бути відволікання уваги від справжніх, можливо, менш сенсаційних, але не менш важливих проєктів. Можливо, Зона 51 дійсно є лише випробувальним полігоном для передових літаків, але міф про інопланетян дозволяє уряду підтримувати абсолютну секретність, не викликаючи зайвих питань про реальні розробки. У 2019 році Зона 51 знову опинилася в центрі уваги світової спільноти, але цього разу з несподіваної причини. У Facebook з'явилася жартівлива подія під назвою Storm Area 51 They Can't Stop All of Us. Штурмуй зону 51, вони не зможуть зупинити всіх нас. Ідея полягала в тому, щоб набігти на базу, щоб звільнити інопланетян. Те, що починалося як жарт, швидко набрало обертів. Мільйони людей підписалися на подію, а тисячі реально приїхали до Невади, готові взяти участь у штурмі. Хоча більшість з них приїхали заради розваги та медійної уваги, сам факт такої масової реакції свідчив про глибокий інтерес та недовіру до офіційних заяв. Військові США відреагували на це з усією серйозністю, виступивши з попередженням, що будь-яка спроба проникнути на базу буде розцінена як незаконне вторгнення і може мати фатальні наслідки.
Ця жорстка позиція лише підтвердила для багатьох, що зона 51 дійсно приховує щось надзвичайно важливе, що не повинно потрапити до рук простих людей. Інцидент «Штурм зони 51» став яскравим прикладом того, як міфи та теорії змов можуть перетворитися на реальні соціальні явища, що впливають на поведінку тисяч людей. Зона 51 залишається однією з найглибших таємниць сучасності. Чи є це лише полігон для випробувань надсекретних літаків, як стверджує уряд? Чи, можливо, під товщею піску та бетону лежать докази існування позаземних цивілізацій, технології, що перевершують наше розуміння, або навіть істини, до яких людство ще не готове? Ми проаналізували історію, свідчення та теорії, але остаточна відповідь залишається за межами нашого розуміння. Можливо, правда про зону 51 набагато складніша і багатогранніша, ніж будь-яка з існуючих теорій. Можливо, вона поєднує в собі елементи всіх цих версій, створюючи унікальну суміш військової секретності, наукових проривів та, можливо, чогось справді позаземного. Завіса таємниці над зоною 51 продовжує висіти, підживлюючи нашу уяву та змушуючи нас ставити питання. І, можливо, саме в цих питаннях, у нашому нестримному прагненні до знань, криється справжня сила людського духу. А ти як думаєш, що насправді приховує зона 51? Поділися своєю версією в коментарях нижче. Твоя думка може пролити світло на цю загадку. Якщо тебе захоплюють таємниці та нерозгадані явища, обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропустити наступні розслідування. Адже світ сповнений невідомого, і ми лише починаємо його розкривати. Підпишись, щоб ми могли продовжити цю подорож разом.